Зеленський видав секретні директиви для перемовної групи, яка сьогодні в Майамі буде вчергове обговорювати мирний план Трампа. Так, той мирний план, який обговорювали в Женеві, той мирний план, який буде на початку наступного тижня обговорений в Москві. Так от, Зеленський видав секретні директиви і нам, звісно, про них нічого не сказав. Це він на виборах нам вішав локшину і те, що всі ми президенти. Нещодавно в ролику говорив, що ми повинні всі об'єднуватися, ну, навколо нього, навколо брехуна, фактично ставши, напевно, співучасниками злочинів, які він зчинив своєю брехнею. Тою брехнею, якою він запудрив мізки, не попередивши тих людей, тих дітей, яких можна було врятувати, евакуюючи з Маріуполя, Бахмута, Авдіївки. Він же втирав всім про те, що немає загрози. І зараз він ніколи в житті нам не повідомить про ризики, навіть якщо нам буде загрожувати ядерний удар. Щоб не було паніки, звісно. Так про що ж ці директиви? Західна преса говорить про те, що начебто українська делегація буде вже лояльніша до вимог Трампа. Все це на фоні того, що Росія сказала, що після консультацій, і якщо нема серйозних видозмін, однозначно відмітаючи хотілки Європи, то вона готова до серйозних уже перемовин з Трампом напряму Путін в Будапешті. І це реально наближує мир. Ще говорить західна преса, деяка західна преса, про те, що Зеленський виторговує собі гарантії безпеки і намагається піти від відповідальності, щоб не він підписував цей мирний договір, а знайти стрілочника, на якого потім все повісити, а він начебто як жертва, яку змусили. І саме про це, я переконаний, оці директиви, секретні директиви, які нам, холопам, ну, звісно, знати не потрібно. Він за нас розпоряджається нашою долею, він країною грається як іграшка. Оцей зелений диктатор, який, ну, розказує нам красиві байки. Дійсно, треба дати належне, вправний маніпулятор. Однак веде нас на погибель, провокує війну до останнього українця. Тому, друзі, я вважаю, що треба вимагати, ну, в першу чергу, публічності, але головне, треба вимагати відсторонення від влади, щоб Зеленський війшов геть, цього диктатора, який брехнею нас заведе в могилу. Зелю геть, інакшого варіанту нема. Чекаємо на проведення перемовин, можливо, завдяки західній пресі, знову-таки західній пресі, яка нам повідомила про те, що, виявляється, ми могли зупинити війну на кращих умовах ще в квітні 22-го року, про те, що умови зупинення війни в червні цього року були кращі, ніж ті, що зараз обговорюються. Але про це ми все знали з західної преси. І зараз ми з західної преси, я думаю, знаємо деталі, а що ж нам приготував диктатор Зеленський? Яку гільйотину, яку погибель брехун, диктатор Зеленський приготував українцям.